Короче, 7 штук доставка. Сказав, хочете давайте, а хочете не даю. Рекомендірен. Сказав, це ціна адекватна, давай гроші. І все. Або не даю. От і все. Марно з такими людьми щось говорити, обсуждати, що адекватна це ціна чи не адекватна, нормальна ти барига чи ти ненормальний барига. Йому похер. Стало, бля, очі вилупило. Сказало, давай гроші. Або не дам. І все. І похер, що, блядь, він то на 2 сутки запізно привіз. Його нічого не обходить. Але най буде. Херня, ми своє заробимо. Ми своє заробимо. Віддільне дякую людині, яка того перепакувала. По-людськи, бо Поля, курва, таку палету зробив, що я би то за 500 доларів, курва, то.